Знаєте, від таких жартів, тому що Дніпро все-таки на силу, але переміг любителів, а от Металіст не зумів подолати бар'єр 1/16 фіналу Кубка України. Виявляється, що в місті корабелів в Миколаєві є футболіст, який виконує штрафні не гірше, ніж Кріштіану Роналду.
Такі матчі у Миколаєві зазвичай трапляються раз на рік. Металіст вже не той, за чемпіонство не бореться, але має особливий статус.
По жребию нам достался один из грандов отечественного футбола – харьковский «Металлист».
Вместе с вами мы можем сотворить маленькое чудо.
Як же не допомогти створити диво? Вболівальники повністю заповнили несонячну східну трибуну стадіону «Центральний». Та що там трибуну? Пагорби над ареною теж чудове місце для перегляду футболу. А форма Мілана дуже доречна для хлопчаків, що подають м'ячі. А що? Прекрасний приклад для команди грати з позиції сили. І вони дійсно так грали. Миколаїв набагато більше атакував, мав чудові гольові моменти, але воротар Металіста Сидоренко до пори до часу рятував навіть у дуже екстремальних ситуаціях.
Я сказав, що ми з першої хвилини починаємо пресингувати їх на їх половині поля, починаючи з аутів.
І все ж таки гол прийшов. І який гол? Нападник Віктор Берко ювелірно виконав штрафний удар. Вкрай рідко вдаються такі постріли. Раз на рік чи раз на матч. Миколаїв повів 1-0, і логіка гри диктувала саме такий сценарій. Аж надто зріднився Металіст із статусом фаворита.
Наверное, недооценка, потому что нам давали много думать. У нас было сколько опасных моментов.
Як не дивно, харків'яни швидко зрівняли рахунок. Прийомов скинув м'яч на Льопу, Дмитро поцілив у ворота кіпера Миколаєва Чумака. Перший тайм закінчився в нічию 1-1, але другий не обіцяв Металісту нічого позитивного.
Без желания, без самоотдачи, без нарушения, с нарушением игровой дисциплины обыграть команду первой лиги невозможно. Еще раз убедился, что у нас говорят, что есть обойма, нет глубины состава. У нас даже еще и обоймы нет, потому что увидели, какие проблемы на фланге. Сегодня наш правый фланг абсолютно всю борьбу проиграл.
Пожалуйста, покиньте зеленое поле стадиона. Ну вы же не на пляже, что же вы там позируете?
Якщо такий матч раз на рік, обов'язково треба зробити селфі просто на полі. Напевно, так миколаївці мотивували свої дії у перерві матчу. Веселий курйоз, та, на жаль, сталися події і зовсім невеселі. Отаке влаштували фанати Металіста. І отак на це зреагувала міліція. Давно ми не бачили такого на українських стадіонах.
Пізніше частина фанатів на сектор повернулася і навіть звернулася із закликом до гравців: «Нам потрібна перемога». Але ж як далеко було Металісту до цієї перемоги. Так вони намагалися атакувати, змушували працювати воротаря Чумака, та безрезультатно. Інша справа Миколаїв. Кажете, раз на рік миколаївці здатні забити класним ударом зі штрафного? Ні. Берко може двічі за матч поцілити у ворота. Знову ювелірне виконання, знову кіпер Металіста Сидоренко безсилий.
Да, пик карьеры. Я рад, что так получилось, буду стараться дальше.
Табло у Миколаєві час не показує, лише рахунок. Тож Чумак постійно запитував, скільки залишилося у хлопчаків за воротами. На відповідь 2 хвилини реагував стримано. І хоч покращення з технічним забезпеченням поки не намічається,
Будемо на пальцях показувати.
Миколаїв невпинно наближався до перемоги. І вона таки настала. 2-1. Ось він, час для селфі і миколаївських святкувань.
Я сьогодні в роздівалці пожартував, я говорю, що єдиний шлях бистрий дойти до Ліги Європи – це через кубок дойти до півфіналу.
Про Лігу Європи можна лише пожартувати, але Кубок України для Миколаєва продовжується. І ще приїжджатимуть сюди топ-команди. Раз на рік, кажете? Ні, як мінімум два.
Ну що, Миколаїв Лігу Європи. Олександр Олександрович, правда, мало дойти до півфіналу, там треба ще, ну, виграти як мінімум кубок, треба для того, щоб вийти до півфінала. Що хочеться якось, знаєте, ну от на такому рівні. У вас були випадки, коли ви вилітали на такі стадії, будучи тренером, Олександр Олександрович?
Да нет, я такой не припомню. Как раз вот мы выходили два раза в полуфиналы. Один раз я тоже интервью дал, что остался один шаг до финала и попасть в Еврокубки.
До чого? І що? І що?
1-5 от «Динамо» и похлопывание Валерия Васильевича. Ну что, как с Еврокубками
Коли це було?
в 99-м году.
Ні, ну просто що, жарт жартом, але ну бачите, на даному етапі все рівно, от що б ми там не казали, але зрівнюється десь рівень оцей першої і другої ліги. Ми пам'ятаєте, першої прем'єр-ліги. Пам'ятаєте, ми колись казали, що у нас дуже великий розрив, що нам треба якось підтягнути першу лігу. Як виявилося, все просто. Ми просто впустили прем'єр-лігу.
Премьер-лигу.
І зараз на даному етапі воно все так і є.
Не, ну на самом деле кубковые матчи, они этим и отличаются, что первая лига или вторая лига выходят с такими фонарями, так глаза горят, что им, наверное, все равно, кто приезжает к ним.
Юрій Вікторович.
Потому такие матчи.
Та з якими фонарями? Ви подивіться, які м'ячі людина забиває.
Нет, я говорю за то, за настрой, я говорю за эти шутки Забранского Руслана. То есть на самом деле у людей праздник раз в году бывает. Они вылаживаются нам по максимальному.
Юрій Вікторович, можна такий м'яч взяти?
Фу, тяжело очень.
Та ну я зрозумів, можна чи не можна?
Да где вратарь стоит? Вы посмотрите, где он стоит. Что же он, так сказать, встал возле штанги, обнял ее и ждет.
Все можно. Любой мяч, да, можно вытаскивать, но.
Во втором мяче то же самое. Так стань туда, качни его где-то.
Ну тут спочатку Льопа забив, Льопа зрівняв. Пропустили відразу від Берка.
Тоже такой же вратарь пустил.
Льопа забив м'яч. І потім оцей знову ж таки дивний удар, ну,
Ну так посмотрите опять, где вратарь стоит.
Віктор Берко пробиває.
Запомнили эту фамилию, да.
Та запам'ятали, ну, подивіться, два м'ячі, які людина поклала. Це не просто говорить, ну, там, що випадково виграли, вони, ну, якби виконали свої стандарти.
Использовали свои моменты.
Не забил же Металлист больше. Значит, не дали забить.
Но Николаев смог два забить. То есть это и говорится, что это вот это противостояние, а Металлисту где-то нужно было поднапрячься немножко и выравнивать в свою сторону ситуацию. Ну, видать, не смогли.
Ну, бачите, після гри ми поспілкувалися з головним тренером «Металіста» Олександром Володимировичем Севідовим. Ну і от він якраз, бачите, і сказав, що не зміг достукатися до футболістів, щоб вони якраз напружилися і спробували довести те, що вони сильніші. Ну і взагалі поділився ситуацією, яка зараз існує в харківському клубі.
Мне даже, поверьте, все тяжелее и тяжелее находить слова, чтобы футболисты просто выходили на поле, а то, чтобы они отдавались полностью в игре, ну, будем стараться. Я сегодня пытался что-то изменить, не в костюме, даже не брился, и все равно ничего не помогло.
Були такі настрої, що футболісти не хотіли виходити сьогодні.
Я-то умею кричать, и вы, наверное, слышали, что я умею кричать, но даже это сейчас не может наших футболистов заставить бежать. Я ни в коем случае не жалуюсь, я никогда не жаловался, в принципе, на безденежье в командах, в которых я работал. Но постараемся, еще раз говорю, как-то вырулить из этой ситуации.
Вам дає якийсь промінь надії керівництва, що от будуть вирішені хоча б частина цих проблем?
Промень, промень, промень. Знаете, ну, я еще раз могу повторить, что она как бы надежда в коме наша. Но будем надеяться, что она все-таки выйдет из этого состояния.
Ну, розуміємо, ми, що завуальовано сказав Олександр Володимирович Севідов. Тобто, в принципі, ті проблеми, які були минулого сезону, вони насправді продовжуються. І що буде і яка перспектива, навіть не може сказати головний тренер. На даному етапі він намагається от якось побороти цю проблему і спробувати вирішити для того, щоб нормалізувати і матеріальне, і фінансове становище в клубі. Тому що, ну, знаєте, якби, от найголовніше, щоб не було те, що було в минулому чемпіонаті, коли от ті борги, розмови, багато що, тому що далі це вже не футбол. І от перший дзвіночок пролунав. Я думаю, що керівництву клубу потрібно задуматися про те, як виходити з даної ситуації.